Слава Україні! Слава героям! Сьогодні шосте вересня. Триває п'ятсот шістдесятий день героїчної війни нашого народу проти рашистської навали. Працівники Південноукраїнського енергокомплексу на енергетичному фронті продовжують боротьбу за майбутнє держави. Ситуація на підприємстві контрольована. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС та за його межами перебуває на рівні природних фонових значень. На ПАЕС відбувся навчальний семінар з підвищення обізнаності управлінського персоналу щодо процесу перетворення державного підприємства на «Енергоатом». Провели його представники товариства Deloitte Touche, які з дві тисячі сімнадцятого року допомагають трансформувати національну атомну компанію. Спеціалісти ознайомились з прикладами перетворення державних підприємств на акціонерні товариства в Україні і представили концепцію перетворення «Енергоатома». Були обговорені подальші кроки у трансформаційних змінах компанії. Представники трудового колективу отримали відповіді на всі свої запитання. Процес перетворення потребує часу та передбачає низку важливих етапів. У дві тисячі двадцять третьому році Кабінет міністрів України затвердив план перетворення компанії в акціонерне товариство, сто відсотків акцій якого будуть належати державі. На сьогодні вже завершено інвентаризацію майна, проводиться його оцінка, готуються ключові документи. Закінчитись процес має формуванням персонального складу наглядової ради та виконавчого органу товариства до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Перетворення компанії не передбачає скорочення чисельності персоналу. Така трансформація необхідна передусім для підвищення ефективності та прозорості управління, зниження корупційних ризиків, збільшення можливостей залучення інвестицій в атомну галузь. Покращеннями в енергетичному секторі наблизимо нашу перемогу. Слава Україні! Слава її захисникам!